Так, це у нас L E D-стрічка. Кольорова. п'ять метрів. Маємо в наборі саму стрічку. Ага. Якраз плату. Опа. Коннектор, все на місці. Перевіримо зараз. Ага. Як попереджав продавець, можливо, не той стороною з'єднали. О! Не тим боком, бо немає. А, ні, все, все тут вказано. Це я протупив. Так, стрічка.
Так розверни і покажи.
Чудово. Так, покажемо світлодіоди. Тобто трьохкольорові світлодіоди. Так, пульт трошки тормозить, але відгукується. Режими є. Ну, там далі додаток можна скачати і ще побавитися. Так, кількість світлодіодів. Скільки тут, рахуйте самі. Від з'єднання до з'єднання двадцять сантиметрів, тут шість світлодіодів. Думаю, достатньо буде. Силіконова, вологозахищена, так що можна і на вулиці прикрашати. Дякую.